Замість радянського довгобуду, окружного будинку офіцерів, розбудова містечка Українського католицького університету у Львові. Інноваційний університетський кампус розташувався поблизу Стрийського парку. Сьогодні УКУ – один із провідних освітніх та наукових центрів України. Так успішна приватизація відкрила шлях для розвитку нової освіти в Україні.
На мою думку, придбання будівель у держави для подальшої їх реновації, реконструкції має величезний потенціал. Коли ви запитаєте нашого президента владику Бориса Гудзяка про те, чому була вибрана саме ця земельна ділянка під будівництво, то він назве вам три головні причини. Перша причина – це місце розташування, друга причина – це місце розташування, і третя причина – це місце розташування. Після того, як був придбаний недобудований будинок офіцерів, керівництво університету розглядало варіант його добудувати, підлаштувати під ті потреби, які є в університеті. Але після проведеного аналізу від такої ідеї відмовилися, тому довелося цей будинок повністю знести. Почали розробляти генеральний план розвитку цілого кампусу. Сьогодні на території кампусу знаходяться 5 будівель. Це є зі східної сторони два колегіуми, гуртожитки, в яких проживають студенти. Посередині кампусу храм Святої Софії Премудрості Божої, а також академічний корпус і центр Шептицького, де містяться адміністративні приміщення, а також бібліотека. Всього цей кампус станом на сьогодні було інвестовано понад 40 мільйонів доларів США, які вдалося зібрати за допомогою благодійників, жертводавців університету по всьому світу.
На зміну збанкрутілому шкідливому виробництву зростає сучасна меблева компанія. Так було приватизовано занепалий цех із переробки деревини та виготовлення тарної заготовки. Сьогодні тут сучасна компанія з деревообробки та виготовлення меблів.
Коли планували виробництво, ми моніторили приміщення району, дивилися по ситуації, дивилися по географічному розміщенню. Всі державні приміщення або всі, що комунальні власницькі приміщення, вони або в задовільному, або в дуже незадовільному стані. Це приміщення було в задовільному стані, хоча потребувало дуже багато зусиль для того, щоб розпочати тут як виробничий процес, так і щоб забезпечити людей усіма необхідними умовами для того, щоб вони могли тут працювати. Де ми з вами знаходимося, є копальня, в якій видобували вугілля. Це перша шахта, яка була на території Червонограду. Її ліквідували і на місці її вирішили зробити деревообробне підприємство.
Ми придбали завод, вклали свої інвестиції, вклали зусилля, створили нові робочі місця, платимо податки в державний бюджет, ну і продаємо продукцію на український ринок. Наші всі земляки, я надіюся, що задоволені за весь період співпраці з нами. Ми працюємо з майже усіма областями. У нас в кожній області є своє представництво, також є магазини офіційні, які продають нашу мебель. Пробувати треба завжди. Треба робити якісь нові кроки, не боятися приватизовувати державні об'єкти, адже якщо хтось із нас їх не приватизує, просто вони будуть ще в гіршому стані. Маєте кошти, маєте бажання щось започаткувати, якісь інвестиції і тому подібне, розглядайте різні варіанти. Я в телеграм-каналі моніторю завжди приватизації державного майна України Львівської області, тому беріть участь, оренди, купівлі, рекомендую.
Мала приватизація – великі можливості і для об'єктів комунальної власності. Так, приміщення на Шевській 10 у Львові отримали нове життя завдяки прозорому аукціону з приватизації у 2019 році. Зі стартових 16,5 мільйонів гривень ціна лоту зросла до 27 мільйонів, що надійшли до місцевого бюджету. Тепер тут одна з туристичних принад міста – ресторанний комплекс «Мед Львів».